Без металошукача та двічі на день проходитиме національний мультипредметний тест у цьому році. Тестування відбуватиметься онлайн за комп'ютерами в тимчасових екзаменаційних центрах. Їх в Кіровоградській області двадцять сім, найбільше – тринадцять у Кропивницькому. Це за інформацією директора Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти Анатолія Анісімова. Нині в центрах перевіряють комп'ютерну техніку, яку планують використовувати під час тестування. Це одна із аудиторій з комп'ютерами у Кропивницькому. Де саме його облаштовують, з міркувань безпеки не називаємо. Системні адміністратори перевіряють стабільність з'єднання та швидкість інтернету.
Швидкість для впевненої, ем, для впевненого зв'язку з серверами потрібно бути десь близько двадцяти мегабіт. Наш заклад предоставляє швидкість більше двохсот мегабіт.
В нашому пункті має бути п'ять аудиторій, загальна кількість п'ятдесят шість учасників Ен Ем Те.
Вимоги до тимчасових екзаменаційних центрів у воєнний час більш жорсткі за ті, що були до дві тисячі двадцять другого року, говорить директор регіонального центру оцінювання якості освіти Анатолій Анісімов.
Кожний пункт тестування повинен мати був до, ну, надійний інтернет і надійне джерело живлення, тобто або автономний генератор, або якісь інші пристрої, які допомагали би нам, якщо вимикається світло, продовжувати працювати. От. Ну і друге, це безпекова функція, тому що це саме головне, щоб, як, наприклад, тут повітряна тривога, і повинно бути обов'язково сховище, чи в самому пункті, чи поруч з ним.
Ось в цьому укритті перебуватимуть учасники тестування під час повітряної тривоги.
Лунає сигнал тривоги по інструкції, відповідальний за пункт тестування припиняє роботу кожного учасника, час зберігається, і старші інструктори проводять учасників своїх до сховища. Кожен старший інструктор слідкує за тим, щоб під час повітряної тривоги учасники Ен Ем Те не користувалися інтернетом.
Якщо тривога триватиме менше однієї години, тоді учасники повертаються до приміщення, щоб продовжити виконувати мультитест. Якщо більше години двадцять хвилин, тоді складатимуть тест під час додаткової сесії.
У нас же пункти тестування, які як були при проведенні З Н О по двісті, по двісті п'ятдесят осіб на кожний пункт. Зараз тридцять-шістдесят осіб, три-чотири аудиторії, воно все пов'язано з технікою.
У цьому році вступники складатимуть два обов'язкових предмети – українську мову та математику, і третій предмет на вибір – історія України, англійська мова, французька, німецька, іспанська, біологія, фізика та хімія. На виконання тесту мають три години, торік було дві. Основна сесія тестування відбудеться з п'ятого по двадцять третє червня, додаткова в кінці червня-липня. Ольга Склярук, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.